У житлових кварталах Івано-Франківська облаштовують пункти обігріву. Їх розташовують у міських освітніх закладах та технічних приміщеннях житлових будинків. Муніципальні управителі і О С Б Б намагаються забезпечити елементарні зручності для людей на період знеструмлення та інших побутових негараздів, спровокованих ворожими ракетними обстрілами і можливою зимовою холоднечею.
А дуже важливо, щоб люди єдналися, об'єднувалися, а ми допомагаємо генераторами, допомагаємо буржуйками для того, щоб такі місця були. Тому не тільки школи, а й житлові будинки, вони готуються саме до найкритичнішої ситуації. Ми бачимо, що з кожним разом, з кожним обстрілом все гірша і гірша ситуація, тобто з електроенергією, і тому тут відкидати всі варіанти не все треба зробити для того, щоб ми перебули цю зиму, вистояли і щоб Україна перемогла.
Будинковий підвал на Дорошенка вісімнадцять вже готовий до прийому відвідувачів. Цей пункт обігріву обладнаний генератором і нагрівальним пристроєм. Раніше технічне приміщення слугувало комунальникам в обслуговуванні внутрішньобудинкових мереж.
В цьому будинку підійшла просто нам висота, скажімо так, і де можливо встановити якісь прилади, автономні прилади обігріву, ну, типу, типу буржую для, для якихось, щоб палити там якісь дрова, чи, чи будь-що, що горить. І ми зробили такий собі ремонт, ми помалювали все вапном, щоб якось, ну, зробити якесь обеззараження. Під ногами підстелили щебінь, щоб можна було нормально ходити, поставили лавиці для людей, ємкості для технічної чи питтєвої води.
У пунктах обігріву, розташованих у житлових будинках, можна буде не лише зігрітися, а й зарядити свої мобільні пристрої. Відтак тут двері будуть повсякчас відчиненими, контроль за ними здійснюватиме черговий, якого призначатиме керівництво О С Б Б.
То таких є тридцять пунктів обігріву. В цих пунктах обігріву буде, працює, буде працювати завжди генератор, буде працювати буржуйка, яка в нас є сьогодні на, на, на екрані. Так? Тут люди можуть прийти, зарядити свої гаджети, випити чаю, підігріти воду і обігрітися на деякий період часу.
Адреси пунктів обігріву як в освітніх закладах, так і в житлових будинках міські чиновники обіцяють повідомити після їх остаточного облаштування. Загалом комунальники зобов'язалися обладнати близько сотні таких об'єктів. Михайло Березень, Ярослав Лелет. Новини на вежі.